Доброго дня всім.
Так, доброго дня, вітання.
Добрий день.
Вітання, добрий. Чутно всім?
Чутно?
Так, так, звук є.
Є.
Доброго дня.
Добре, бачу, не всі відповіли. Зараз хвилинку ще. Дивіться, зараз десята година. Давайте ми ще, будь ласка, почекаємо хвилин п'ять, можливо, хтось ще підключиться. А
З нашої сторони ще проєктанти мають підключитися. Зараз вони пробують щось з посиланням, в них трошки не виходить. Зараз підключаються.
ні, ні, ну все одно ми почекаємо. Давайте ми почекаємо п'ять хвилин, ну, про всяк випадок, а тоді вже про, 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 продовжимо нашу зустріч і проведемо громадські слухання.
Добре.
Мгм. Мгм.
Канал.
Так, Четверікову бачу, так? Так, це департамент. Це Четверікова.
Чи мене чують? Добрий день, Володимир Зелик.
Добрий день.
Так, звук.
Чуєте?
Приєднуюся. Так, мені звук додати. Нема більше.
Доброго дня ще раз. Давайте, колеги, розпочнемо наші громадські слухання. Я вас попрошу, будь ласка, представтеся.
Доброго дня. Давайте, певно, почнемо ми.
Давайте.
Е, ПрАТ Тернопільський молокозавод.
Чи динамік голосніше?
Що, вас дуже фонить.
Володимир Осипович.
А ну ще раз.
Ну, слабенький звук.
Чути?
Чути, так, пробуйте.
ПрАТ Тернопільський молокозавод. Е, я безпосередньо головний інженер Четверікова Світлана, безпосередньо керівник проекту будівництва виробничого корпусу номер два. Поряд зі мною сидить начальник з охорони праці Сандрук Юрій і енергетик Ярмуш Роман. Також на віддаленому зв'язку від Молокії є ще юрист Василь Олександрович Редько. Василь Васильович.
Що? Так, так. Начальник юридичної служби Молокія і член наглядової ради компанії Молокія Ковальчук Валерій Володимирович.
Погано чути. Е, дивіться, отам, де Василь, Василь, повторіть ще раз, взагалі нічого не чути було. Будь ласка.
Начальник юридичної... Чути мене?
Так, ви представники Молокії, так?
Так, представники Молокії, начальник юридичної служби компанія Молокія Редько Василь і член наглядової ради Ковальчук Валерій Володимирович.
Дуже приємно, дякую. Дальше, будь ласка. Екотоп, будь ласка, представтесь.
Так, доброго дня. Звати мене Івашко Ігор Андрійович. Я є керівник приватне підприємство науково-виробнича фірма «Екотоп». Ми були розробниками звіту з оцінки впливу на довкілля для ТОВ «Тернопільський молокозавод».
Ну, тепер чую.
Тобто проєктанти, розробники О В Д.
Я почула, дякую. Дальше, Володимир Зелик. Не чую.
Володимир Зелик, головний інженер проекту ПРАТ Львів М'ясомолпроект. ПРАТ Львів М'ясомолпроект.
Добре, підкажіть, будь ласка, ви кого представляєте? Підприємство чи громадськість?
Ні, це проектний інститут. Проектний інститут, автори проекту.
Я вас розумію. Ну, ви в даному випадку як представник, замовник підприємства, чи ви є як е, громадськість? Я хотіла від вас це почути.
Ну, як громадськість. Ми, ну,
Представник замовника.
Від зам...
Представник, представник замовника, тому що вони виконують.
ну, ми від замовника, так, ми запрошені замовником як автори проекту.
Добре, я
Ми випустили першу редакцію проекту раніше, це друга редакція проекту вже включно з О В Д.
дякую. Мене звати Козак Ольга Петрівна, я головний спеціаліст відділу екологічної безпеки, оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Управління екології та природних ресурсів Тернопільської військової державної адміністрації. Як вам вже відомо, ми сьогодні зібралися двадцять дев'ятого травня в десятій годині для проведення громадських слухань, що проходять в рамках процедури оцінки впливу на довкілля планованої діяльності ПРАТ «Тернопільський молокозавод». Планована діяльність стосується щодо будівництва виробничого комплексу корпусу номер два у місті Тернопіль. Реєстраційний номер справи сімдесят вісім нуль п'ять, дріб двадцять двадцять два, сімсот дев'ятнадцять, десять, вісімсот вісімдесят шість у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Ем, ну, так як я зрозуміла, на нашій зустрічі представники громадськості відсутні, я правильно зрозуміла? Добре, дякую.
Правильно.
Ну, думаю, можливо, щось потрібно уточнити. Тоді від...
Останню редакцію треба витягнути.
Тоді, відповідно до змін, внесених до Закону України про оцінку впливу на довкілля та порядку проведення громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, у період воєнного стану в Україні громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, так як вам вже відомо. Але оскільки на нашій зустрічі відсутні представники громадськості, То відповідно до порядку проведення громадських слухань буде складений акт про відсутність громадськості, і громадські слухання вважаються такі, що відбулися, тому що в даному випадку ви, так як представники замовника суб'єкта господарювання, ви знаєте свою плановану діяльність, обговорювати, я думаю, немає потреби нічого. Громадськості немає, тоді, мабуть, будемо з вами прощатися, складемо акт про відсутність громадськості, громадські слухання вважаються такі, що відбулися. До побачення, всім гарного дня, мирного неба над головою, всього хорошого.
До побачення
Так.
Дякуємо.
навзаєм. До нових зустрічей.
Дякую.
А про, про якісь зауваження нема мови до звіту?
Ну, немає, тому що немає представників громадськості.
Зрозуміло.
На, на сайті розміщені всі матеріали, звіт є, все як має бути, тобто, але
Ну, ну, добре, розміщені, звичайно, по процедурі, процедура витримана, просто в процесі громадських, громадського обговорення проходять громадські слухання, які ми сьогодні проводимо. Ну, представників громадськості немає, запитань немає. Відповідно, складаємо акт. І громадські слухання ще раз повторюються, вважаються такі, що відбулися.
не заперечуємо.
Добре, дякую.
Зрозуміло. Зрозуміло, дякую.
Будь ласка.
До побачення. Всім.
До побачення ще раз.
До побачення.